В світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди наші, наша слава, слава Україні, без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та
Сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору з хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Виринав, то потопав, святі півні не співали, ніхто ніде.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.